Я починаю наш канал влог. Як все ж таки добре, що ви завітали до нашого каналу. Ну, якщо вже завітали, то треба розповісти, про що я буду знімати. В нас є невеличка дача. А хто такі ми? Спитаєте ви. Я Злата, мені 10 років. Є ще моя бабуся Світлана. В нас є невеличке господарство. А хто є у цьому господарству? Там є куріпки. А хто такі куріпки? Куріпки — це маленька пташка, які схожі дуже сильно на курицю. А хто ще є? Ще є песик. Песика звати Юпа, йому 4 рочки. Він дуже полюбляє грати з дітвахами. Ще є у нас дві киці. Їх разом звати Цибуля. Але в нас вони одна сіренька, а друга така жовтенька. Сіреньку звати Циля, а іншу Буля. Тобто виходить, що вони цибуля. Ще в нас є качки. Качок було багато, але ви самі розумієте, можна ж зробити їм. Та ми це і зробили, тому залишилося трішки їх, чотири штучки. Але ви підписуйтесь, тому що в нас дуже буде багато цікавого. Ми будемо ходити, покупати нових качок, може, ще хтось буде, тому підписуйтесь та не пропускайте нових роликів. До побачення!